Вітаю! Сьогодні хочу поспілкуватися на тему, чому люди, проводячи консультації, не досягають результатів. Тому що вони не враховують п'ять головних психотипів. Згідно східної традиції, є стихія дерево, відповідає зелений колір, є стихія вогонь, відповідає червоний колір, є стихія метал, це білий колір, і є стихія, звичайно ж, води, це синій колір. І кожний психотип має свої відмінності та особливості. Це як відмичка ключ. Наприклад, якщо ми маємо бесіду, потрібно зрозуміти, до якого психотипу належить саме людина. Прості запитання: чим ти займаєшся, де ти працюєш, чи задовольняє тебе твоя робота, як ти проводиш вільний час, чи ти відчуваєш вільний час, своє призначення і своє покликання. Наприклад, людина психотипу вогонь, червоний колір. І ти запрошуєш її на презентацію, розказуєш, наприклад, про чудову компанію grawe, котра має триста років, двісті років майже традиції і гарантії, і двадцять п'ять років Євролайф представляє цю компанію в Україні, але кажеш, там можна отримати можливості допомоги людям, філантропія, там е, ти можеш донести такі е, можливості, як захищення родини. Це не спрацює для червоного типу. Червоний тип – бізнес-план. Так, там ти можеш заробити. Перший, другий, третій рівень, шостий рівень, директорський, да. Людина психотипу вогонь, їй потрібні факти і саме маркетинг-план, що вона може отримати фінансово на ближчий час, а не допомога. Звісно, якщо людина, склад її земля, колір коричневий, да, це філантропія. Да, я через продукти grawe можу допомогти людям, допомогти родині зберегти капітал, а саме створити подушку безпеки, своїм дітям юніор-програма, створити саме продукти, які дозволять отримати їм гарну освіту, які дозволять виховати гарні якості, саме духовні якості, маючи безпеку, маючи фінансову культуру, але не про цифри, саме коричневий колір, стихія земля, філантропія. Наприклад, стихія води, синій колір – це емоційні люди. Якщо ти будеш казати їм про бізнес-план, ти можеш заробити кучу грошей, там п'ятий, шостий рівень, другий. Ні. Їм цікаво, значить, саме тусовка, саме там є впливові люди. Ти можеш е, саме відвідати певні події, отримати навчання ел ес один, ел ес два, отримати е, навчання по риториці. Да, це метал, вони дуже амбіційні люди. І казати їм про, наприклад, просто гроші чи просто філантропію, допомогу, це їм не цікаво, вони не будуть тебе чути, навіть як ти е, не геніально там кажеш, який тебе негеніальний вигляд, вони цього не зрозуміють, вони цього не почують. І зелений колір, психотип е, дерево. Якщо цим людям казати, що там дуже буде багато людей, тусовка, е, вони цього не зрозуміють, адже це люди досить зважені, вони не люблять галасу, шуму, вони послідовні. Треба їм казати, візьми зошит, підготуйся, ем, там буде затишна атмосфера, ти можеш отримати певний план свого життя, переглянути певні свої стосунки з грошима, з людьми. Це їм буде зрозуміло. Тобто, я веду до того, що потрібно кожен день культивувати цей навичок, відмичку до кожного людини, п'ять психотипів. І це потрібно робити навіть на вулиці, при спілкуванні. І потім вже вистраювати свій діалог, консультації з цією людиною. Адже культивуючи правильні навички, ти економиш свій час, ти економиш можливість бути продуктивним і допомогти людям, звісно, принести користь. Адже головна мета будь-якого консультанта, фінансового консультанта – це отримати результат, дати ем, результат людині і, звісно, створити ком- команду свою. А команда повинна складатися з різних психотипів, тому що якщо всі люди будуть стихії вогня, це те, це буде перебір. Якщо люди будуть стихії земля, коричневий колір, це також не дуже добре. Тому важливо балансувати свою ком- команду саме різними психотипами. І ще головне, коли задаєш питання, чи задоволений ти своїм життям, чи задоволений ти своєю роботою, ти можеш виявити нав'язані психотипи саме з дитинства, ці стихії. Якщо людина, наприклад, вона зелений колір, вона, значить, послідовна, зважена, досить скритна людина, а їй нав'язували з маличку стихії вогню, іди вчись, виступай на сцені, получається таке роздвоєння і нашарування негативне, котре не дозволяє людині розкрити свій потенціал. Тому при консультації ти можеш знайти ці козири і як чарівник допомогти людині проявити свої якості. І це своєобразний психологічний подарунок буде, ну, навіть можна сказати, магічний подарунок. І ще, до речі, треба підкреслити, що проводячи консультації і вебінари, готуючись до презентації, не потрібно боятися, що там будуть люди різних психотипів. Але важливо, щоб в твоїй презентації було саме подача для кожного психотипу. Адже просто людина, вона не, не, не почує свою інформацію, якщо ти будеш казати тільки про гроші, або ти будеш казати чи про можливості. Потрібно зважувати і складати свою презентацію саме з цієї концепції.
Сьогодні також ми маємо чотирнадцятий місячний день, це пік місячного циклу, труба, символ рог, рог изобилия. Труба. Потрібно продуктивно проводити свій час, використовувати магію ранку, складати списки, робити, спілкуватися, діяти. Це все про сьогоднішній день. Я також запрошую ем, на свої консультації. Ем, якщо була корисна ця інформація, став лайк, підписуйся, проглядай, прослухай мої закріплені відео, де ти можеш знайти інформацію щодо вартості моїх консультацій, щодо моєї діяльності як фінансового консультанта, які події найближчі, де можна отримати цінну інформацію, а також персонально поспілкуватися зі мною. Зичу всім гарного дня, перемоги та розквіту. І пам'ятай, головна сила в тобі, але потрібно цю силу зрозуміти і активувати. Будьмо!